Величезний, величезний привіт! Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Ну що, день народження в магазині АТБ. Дуже багато знижок, тому будьте уважні. Дуже багато товарів зі знижками хорошими. І розпочинаємо завжди, як завжди, із ковбасного відділу. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Що ж, акції вже почалися. Вже можна орієнтуватися по цьому ціннику з 24 по 30 включно вересня. А лікарська варена 550 грамів 115,70. Своя лінія курячі крильця по 19,30 за 100 грамів. Також зі знижкою поставили ковбаску родина з м'ясо птиці по 14,50 за 100 грамів. Ковбаска тигриня першого сорту також з м'яса птиці. Тут 400 грамів 75 гривень та 40 копійок. Баварський м'ясний виріб 420 грамів 58 гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Салямі 420 грамів. Салямі фінська 106 гривень 30 копійок. Ковбаска прем'єра 420 грамів 111 гривень. Зі знижкою хамон 250 грамів 210 гривень. І ще можна придбати хамон вагою за... Так, вага 250 грамів за ціною 270 гривень. Кабаноси ковбаски 120 грамів 70 гривень. Та кабаноси ось такі. Так, тут 90 грамів по 56 гривень та 50 копійок. Від Добров салямі преміум першого сорту 101 гривня, 320 грамів. Сардельки шинкові першого сорту 100 грамів 27,50. А знижка 40% на сьомгу 100 грамів першого сорту 81 гривня. В акції імітована ікра горбуші 250 грамів 63,40. Від торгової марки Рибниця горбуша 200 грамів 115,30. А зверніть увагу, також в акції форель своя лінія, шматочок на шкірі 180 грамів за ціною 168 гривень. Знижка 30% ікра нерки 95 грамів 200 гривень.
Масляна холодного копчення 150 грамів, торгова марка Кіт 111 гривень. Також непогана знижка на крабові палички, сніжний краб 200 грамів по 64 гривні та 50 копійок. Не забудьте, що в акції оселедець у баночках від Норвен в олії 460 грамів 125,50. Ну і, звичайно ж, перевіряємо ціну на яйця, а яйця пішли до гори. Вже 4 гривні 69 копійок. А знижка на крабові палички заморожені Делюкс 500 грамів 107,30. І зі знижкою також крабові палички Делюкс 250 грамів по 58 гривень. Креветки, своя лінія 900 грамів 190. Знижка 40% на крабові палички від Віши 250 грамів 80 гривень. Зі знижкою скумбрія від торгової марки День у день 19,50. Морський коктейль, а своя лінія 400 грамів 130 гривень. Зверніть увагу, розібрали всі нагідси вже у нас по 75 гривень від торгової марки Легко 500 грамів. А зі знижкою піца від Легко гавайська 400 грамів по 75 гривень. Вареники з вишнею своя лінія 400 грамів 63 гривні. В акції пельмені філейні. Своя лінія 600 грамів 71 гривня. День у день хінкалі грузинські 600 грамів 42 гривні. Зі знижкою фарш своя лінія. Так, свинояловичий 500 грамів за 112 гривень. Куряче стегно улар за 100 грамів 12 гривень. В акції картопля фрі своя лінія 750 грамів 77 гривень. Суміш заморожена італійська своя лінія 400 грамів 55 гривень. Також юніор в акції 49,60. В акції хачапурі день у день 300 грамів 74 гривні 50 копійок. В акції тісто листково-дріжджове 61 гривня 900 грамів. Зверніть увагу, цього тижня дуже багато знижок на морозиво до 50%. А своя лінія факел полуниця 20 гривень. Відруть чорниця ожина 500 грамів 79 гривень. Також в акції Монако два види, як завжди, 500 грамів. На нього знижка 50% 103, 104 гривні. В акції пломбір ювілейний від Лімо 90 грамів 29,60. Та Лімо пломбір 75 грамів по 20 гривень та 60 копійок. Зі знижкою морозиво ласунка ківі манго 14,40. В акції ласунка лев фісташкове 28,50.
Морозиво від Ласунка ескімо з маком та кунжутом за ціною 27 гривень 50 копійок. І також зверніть увагу, морозиво каштан зі знижкою 40% 22,60. Морозиво київський пломбір у ріжку фісташковий 100 грамів 42 гривні. І дуже смачне київський пломбір 140 грамів 52 гривні. Зверніть увагу, морозиво гран-прі також з хорошими знижками. Зараз морозиво є в трьох видах. Вага морозива ріжка 155 грамів. Будь-яке за 39 гривень. Сир з блакитною пліснявою. Сьогодні дійсно дуже багато-багато знижок і деякі товари вже розкупили. 63 гривні за 100 грамів. А зверніть увагу, хороша знижка на сир фелата 180 грамів по ціні 46 гривень. Маасдам та гауда 150 грамів пластинками 60 гривень. Зі знижкою сир Звенигора 160 грамів по 73 гривні. Зі знижкою гауда, сметанковий та вершковий від Кому, всі мають вагу 150 грамів, 55. Та в акції сир вершковий та голландський своя лінія 160 грамів 56 гривень. Зі знижкою сир пластинками 130 грамів, чеддер тостовий або ж гауда 8 пластиночок в упаковці по 52 гривні та 50 копійок. Своя лінія, закуска з шинкою та сиром 180 грамів 28 гривень. Молоко від Ферма 2,5 жиру 41 гривня. Зі знижкою кефір Ферма 2,5 жиру 51 гривня. Кефір просто наше 2,5 жиру 41,50. І зі знижкою кефір Галичина нежирний 45 гривень та 30 копійок. Зі знижкою сметана яготинська 20% за ціною 47,80. Зі знижкою сметана просто наше 20% жирності 42 гривні. В акції вершки просто наше 200 грамів 10% жирності 26,50. Зі знижкою вершки Галичина 15% жирності 500 грамів 71 гривня та 60 копійок. Молокія сметана 20% 44 гривні. Сметана Президент 10% жирності 39,50. Зі знижкою кисломолочний сир своя лінія 9% жирності 67 гривень та 5% жирності 60 гривень та 20 копійок. Вага сиру 350 грамів. Сир кисломолочний своя лінія 300 грамів 5% жирності 52 гривні.
А є ще нежирний, також своя лінія 300 грамів 50 гривень. Яготинський айран з кропом 47 гривень та 40 копійок. Батончики від Злагода 15,50. Не забудьте зі знижкою Активія. Йогурт 260 грамів по 24,40. Є багато різних смаків. Зі знижкою глазуровані сирочки від Злагода по 13 гривень. В акції Лактонія йогурти по 55 гривень 60 копійок. Зі знижкою йогурти від торгової марки Чудо 520 грамів 46,70. Так, що тут у нас ще? Зі знижкою також йогурт карпатський від Галичина по 54 гривні. І також можна придбати маленькі йогурти Галичина 300 грамів по 23,50. Зі знижкою йогурти своя лінія. Три смаки на вибір 800 грамів, будь-який 50 гривень та 80 копійок. Сирочки Чудо по 18 гривень 100 грамів. І в стаканчику 170 грамів по 30 гривень та 70 копійок. Для малечі яготинське по 16 гривень. В акції йогурти від Дольче по 15,60. Смаки в асортименті. Яготинський йогурт турецький 260 грамів 32 гривні. В акції білий йогурт Молокія по-турецьки 280 грамів 29,60. Галичина йогурт вишня з лаки або ж чорниця з лаки по 34 гривні. Ще зі знижкою можна придбати карпатський йогурт без цукру 28,60. Дивно, день народження, а тортиків ніяких нема зі знижкою, шкода. Але на цукерки знижок є достатньо. Дивіться, ось ці цукерки Трюфель Делюкс 200 грамів, хороша знижка 107,70. А ще можна придбати ось такі морські скарби 250 грамів, також делюкс 165,70. В акції Любімов, хто полюбляє, 140 грамів, 141 гривня та 50 копійок. Любімов ось такі великі, 290 грамів за ціною 224 гривні. Своя лінія цукерки асорті 250 грамів 109 гривень та 60 копійок. Зефір з апельсиновою начинкою 300 грамів 47 гривень. Зефір своя лінія глазурований 300 грамів 58.
А є ще білорожевий 300 грамів, своя лінія, він найдешевший 39 гривень. Так, і цукерки на вагу, бачу, ромашку вже повигрібали. Своя лінія цукерки ромашка по 16 гривень. Білочка, золотий запас 28,50. Цукерки від АВК Флоренс 23 гривні. Зі знижкою також цукерки Шарм 3 види по 33 гривні. Цукерки Конті мус зі смаком капучино по 19 гривень. Золота лілія по 21 гривні. Розкуповують лайн, хоча, не дивлячись на те, що зі знижкою вони не дешеві, 32,60, і зоряне сяйво 29,60. Курага, своя лінія 25,40 і також чорнослив 28,70. Престиж, престижний віночок від Престиж 15,50. В акції цукерки ось таке суфле. Також бачу три смаки на вибір по 16,80. В акції крекер день у день з маком 240 грамів 24 гривні. Хто полюбляє тук 45,50. Печиво Орео класичне і полуниця за 28 гривень. Зі знижкою печиво Ловіта від Рошен 150 грамів 28 гривень. Та зі знижкою Ловіта крем арахіс 24,50. Зверніть увагу, всі пряники в магазині АТБ зараз зі знижкою, своя лінія 300 грамів малюк 26,60. Зі згущеним молоком 33 гривні. Та запорізькі по 29 гривень. З начинкою абрикосу 31 гривня. І в таку ж саму ціну вишня. В акції світоч труфель та тірамісу 50 гривень. Зі знижкою шоколад від Millennium Golden Nut 53 гривні та 50 копійок. Знижка 50% на шоколад Рошен Лакмі. Велика плитка, майже 300 грамів, 98 гривень, акційна ціна. Батончики Лайн у білому шоколаді 38,30 90 грамів і чорному молочному шоколаді 42 гривні. Зі знижкою тістечко Барні 80 гривень.
Так, це хтось передумав. Дивіться, і оці вафельки всі своя лінія, оці великі по 240 грамів, по 40 гривень та 40 копійок. Кукурузні палички своя лінія 14 гривень. Своя лінія, пластівці зернові глазуровані 400 грамів 52,70. Зараз з хорошою знижкою гранола від Акса. Є фрукти, є шоколад по 51 гривні 330 грамів. І цього разу в акції олія олейна за ціною 72 гривні. А ще можна придбати ось таку літр 800 за 166 гривень. А туаль крупа пшенична Артек 800 грамів 25,60. Також в акції булгур кілограм своя лінія 39 гривень та 50 копійок. Так, ось ця локшина яєчна 250 грамів, також з хорошою знижкою 31 гривня. Рис трапеза басматі пропарений 500 грамів 60 гривень. Зверніть увагу, королівський смак кетчуп до шашлику та лагідний 400 грамів по 29,50. День у день заправка буряково-томатна 200 грамів 23 гривні. Від Щедро соус манго чилі 200 грамів 23 гривні. А також барбекю 24 гривні. І зі знижкою Щедро соус кисло-солодкий 29 гривень. Усі йдуть по 200 грамів. Щедро соус гострий батумський 28 гривень. Чумак херсонський соус 485 грамів 44,50. Соус алжирський, зараз можна спробувати його зі знижкою від Густо 24 гривні. В акції соєвий соус 750 мл 49. Печериці, своя лінія мариновані, консервовані, мариновані 270 грамів 54,40. А ще в акції від Делюкс печериці 450 грамів по ціні 103,60. Кукурудза своя лінія 41 гривня. Горошок своя лінія 41 гривня та 30 копійок. Зі знижкою оливки без кісточки своя лінія зелені 280 грамів 47 гривень. Ананаси шматочками в сиропі 560 грамів по ціні 72,50. 60 гривень коштує манго у сиропі. І персики половинки в сиропі 820 грамів 88,60.
В акції каша гречана або ж каша горохова зі свининою 340 грамів по 37 та по 39 гривень. Каша гречана зі свининою своя лінія 525 грамів 73,50. Каша горохова зі свининою, така ж сама вага 67 гривень. Зі знижкою паштет печінковий Оніс 47,30. Паштет качиний 220 грамів 48 гривень. Ось такі маленькі паштети по 130 грамів 28,50. Є багато різних смаків з різним додаванням. Від торгової марки Riga Gold сардина в оливковій олії за акційною ціною 69,40. Делюкс шпроти ризькі в олії 190 грамів 63 гривні. Печінка тріски від Делюкс у власному соку 120 грамів 95 гривень. Печінка тріски Делюкс 100, так, вибачаюсь, тут 200 грамів 130 гривень. Лосось 120 грамів, шматочки в олії 68,40. Майонез. Да, куди без майонезу. Королівський смак 500 грамів 54 гривні. Можна придбати 300 грамів вагою за 43,50 майонез. Торчин. Для мене, мені здається, найсмачніший. 520 грамів 48,50. Це був домашній, а є ще європейський, також 520 грамів за ціною 57 гривень. Майонез традиційний 550 грамів 55 гривень. Оліс майонез чудовий 300 грамів 26 гривень та 30 копійок. Цього разу дуже хороші знижки на каву та на чай. Фруктовий чай Ловаре 24 пакети. Є чорний та зелений з ароматом винограду і є з фруктами та ягодами 44,50. Також хороша знижка на чай Tea Moments 20 пірамідок зі знижкою по 48,60 та по 47,60. Також хороша знижка на ось цей чай, день у день суміш чаю чорного та зеленого з ароматом винограду. 40 пакетів 21 гривня та 20 копійок.
Зі знижкою чай Шерлок 25 пакетів, це чорний з бергамотом 45,40. Є заварка Шерлок цейлонський, чорний, а є ще чорний з бергамотом 82 гривні. Чай вагою 100 грамів 82 гривні. Також в акції Грейс 27 пакетів, чорний з бергамотом 37,50 або ж альпійський луг. Альпійський букет. Так, і ще по чаях, здається, все я вам показав з хорошими знижками. Ну, ось це ще розумний вибір. Тут 180 грамів, чорний гранульований, 43 гривні. І також на ось цей зверніть увагу, байховий листовий 100 грамів, день у день чорний чай по 38 гривень. Чай Хейліс, англійський королівський чорний 100 грамів по 69 гривень. Зверніть увагу, хороша знижка. І також зелений 100 грамів 53 гривні. Так, хороша знижка 50% на каву Якобс Монарх, це розчинна кава. У склі вага тут 190 грамів, 268 гривень. Кава Якобс у зернах кілограм 752 гривні. Кава Якобс Крафтінг 200 грамів 288. Якобс Монарх 120 грамів 212 гривень та 70 копійок. А ще й без кофеїну по 142 гривні. Я знаю, що на каналі є глядачі, які п'ють каву без кофеїну. 142 гривні 60 грамів. 290 гривень Якобс Монарх вагою 200 грамів. Також можна придбати ось таку велику каву 425 грамів Якобс Монарх за ціною 671 гривня та 50 копійок. 270 гривень Nescafe Classic, 250 грамів. І можна ще придбати ось таку 100-грамову за 125 та 70 копійок. Так, Nescafe Gold 50 грамів 183,40. І зверніть увагу, уся чорна карта Gold зараз зі знижкою 35%. Кава Арабіка чорна 230 грамів 139 гривень. Кава чорна Gold 60 грамів по 92 гривні. Зі знижкою чорна карта 120 грамів по 158 гривень. І чорна карта Gold вагою 250 грамів за 327 гривень.
Кава в зернах Далмайр 500 грамів 480 гривень майже зі знижкою. Також в акції Далмайр смажена натуральна 439 гривень. А ще можна придбати Далмайр у зернах 500 грамів 439 гривень. Якобс Еспресо 230 грамів 159 гривень. В акції кава Еліас ексклюзив 250 грамів по ціні 202 гривні і велика 500 грамів гурме Еліс по 336,50. Також зі знижкою уся кава Делюкс 500 грамів у зернах 350 гривень. Делюкс кава натуральна мелена 500 грамів 333 гривні. Делюкс мелена натуральна 100 грамів 82 гривні. І ось така мелена натуральна 250 грамів по 189 гривень та 60 копійок. Зі знижкою кава Форт 75 грамів 52,30. І Форт вагою 225 грамів 146,70. Також зверніть увагу, уся кава зі Львова зараз по акції зі знижкою 20%. Давайте по черзі. Червона еспресо класична 157 гривень. Львівська традиційна 184,40 зелена. Ірландський крем 206,60. Дочекайтеся наступного відео, а в іншому відео буде ще цікавіше. Дякую вам за перегляд, нехай у вас все буде гаразд. Економних вам покупок.